Сьогодні трохи незвичне відео. То все про обрізку та про обрізку, хоч і сезон зараз обрізки, але в саду набагато більше речей, крім просто обрізки дерев. Тому вирішив зняти інше, поділитися з вами власним досвідом про сади, але в іншій сфері трохи. Тому дякую, що дивитесь. Можливо, вам це відео буде цікаве і ви захочете висловити свої думки з цього приводу чи поділитися своїм досвідом схожим. То я вам за це буду дуже вдячний. Можете писати це в коментарях. Дякую вам за те, що підписуєтесь, що дивитеся нас. Це дуже цінно. Дякую всім, хто підтримує військових, хто сам є військовим, хто захищає наші землі, хто допомагає, хто рятує, хто сітки плете, хто везе їх на передову, хто збирає, хто донатить. Всім вам дуже дякую за те, що ми разом маємо змогу звільняти наші землі і маємо сили для того, щоб перемогти ворога, створити з нього добриво в наших садах і далі наповнювати їх любов'ю. Так от, сьогодні відео про книги. Про ті книги, які допомагають мені, в тому числі працювати в саду, допомагають в житті, значно вплинули на мій світогляд в якийсь час, доповнили цю картинку світоглядну. І зараз я саме в саду бачу, як вони відгукуються, як ті думки, ідеї, які я колись читав у них, допомагають мені ще більше любити сад, ділитися з вами цим досвідом. Знаєте, я з п'яти років жив без телека, так склалися обставини навколо, життєві умови, що в моєму житті телека не було. Я багато читав з дитинства, мені вчителі нагружали найбільші книжки в школі, щоб я їх прочитав, а потім всім переказував. Але мені то було цікаво. Я зараз дуже вдячний вчителям за це. І дякую навіть долі за те, що так воно склалося. І телека, і цих сценаріїв, які він прописує там в наших мізках, у мене мінімум. І мій мозок може генерувати якісь інші ідеї, відкритий для багато чого. Іноді його б'є двісті двадцять вольт, іноді триста вісімдесят вольт, коли змушений прокидатися для того, щоб зафіксувати, що приснилося, для того, щоб потім його втілювати. Ну, таке життя.
То аби був телек і було менше книг, навряд чи б це було. Може б і саду цього не було навіть. Бо по телеку мало садів. Там інші сценарії, там, там єрунда багато в чому. Тому погнали про книги. Я навіть в поле взяв книги, ці, про які хочу сьогодні згадати, щоб показати вам, бо вони, знаєте, в цьому, в цій аурі садовій, вони мають інший зміст, інший сенс. І а, навіть читаючи книги в саду, можна зовсім по-іншому сприймати одну й ту саму книгу. А, бо, скоріш за все, в ваших, в вашому досвіді були ситуації, коли ви читали одну книгу, потім через якийсь час перечитували її і думали, як же ж я цього раніше не побачив і не прочитав. Виявляється, що бачили і читали, але воно не йокнуло в нашому мозку. А пройшов час для того, що дозріла ця думка, і воно віддзеркалилося. Тому в садах, в цих просторах багато чого віддзеркалюється, і книги також сприймаються по-іншому. Тому перша книга, яку мені згадалося, коли я почав міркувати про те, які ж книги мені допомагають е, любити сад ще більше і дивитися навіть на багато речей в цьому світі через призму саду, то ця книга була, яку я прочитав в десь десятому чи одинадцятому класі. Мені порадив її мій е, товариш, який її перед цим прочитав. Вона тоненька, але вона дуже змістовна. Вона про вкрай важливе почуття на цьому світі. Це ця книга, і вона про любов. Автор її Еріх Фромм, називається «Мистецтво любові». І ця книга, вона в той момент значно розширила мені почуття любові, бо на той час воно обмежувалося там симпатією до дівчат, любов'ю якоюсь такою а, скриптовою до батьків, до родини, до землі. Це були певні такі а, догми, які закладалися в наш мозок а, за допомогою виховання, школи, батьків тих ж самих. Але важко їх зрозуміти, коли сам не станеш батьком, коли не станеш батьком вдруге, втретє, четверте. Тоді воно краще розуміється, що таке любов до батьків і що таке любов до саду, до землі, коли саджаєш, вирощуєш, доглядаєш.
Смакуєш яблуком, насолоджуєшся квітами, насолоджуєшся, як бджолка прилітає і бере пилок і несе далі когось запилювати там. І там будуть яблука також, квіти і насолода. І бути причетним до цього – це кайфово, це про любов, це про грязюку, коли неважливо, чи грязно в саду, чи не грязно. Ідеш і робиш свою справу, бо любиш її. Тому книга «Мистецтво любові» дуже раджу прочитати, якщо не читали, придбати. Вона має бути в кожній родині, в кожного на столі, її варто перечитувати. Це те, що може відгукуватися і працювати далі для всіх нас разом взятих в цьому світі. Наступна книга прийшла в моє життя тоді, коли я вже остаточно вирішив стати на свою лижню, коли пройшов декілька досвідів, спробував себе в багатьох сферах і повернувся до себе все-таки того шістнадцятирічного, коли проводив навчання, коли теж доглядав за садами, коли саджав щось і закладав дітям в голову, в тіло якісь важливі речі для життя, тренував їх, займався спортом. Ото я був справжній. І в тридцять плюс-мінус років я повернувся до себе справжнього. Воно йшло лижнею поряд завжди в моєму житті, але так, такі сильні вітри зовнішні дули, що іноді е, просто ця лижня була поряд. Я на ній не стояв, а вона йшла поряд. А потім я вже вирішив, що хвати поряд, треба взувати лижі е, свої і ставати на свою лижню і шарашити по ній, бо від того дуже багато користі буде. Перш за все для себе, для своєї родини, для навколишнього світу, для гармонії, для ворогів грьобаних, які починають боятися рівних спин і так далі. Ця книга називається «Потік». Її автор Міхай Чиксентміхай. Книга складна в якійсь мірі, але вона про дуже важливу річ нашого життя, нашого буття кожного з нас. Бо коли ми знаходимося в потоці, це значить, що кожна клітинка нашого тіла, мозку, думок, хвилі, які ми випромінюємо в цей світ, вона в гармонії. Це, знаєте, як семиструнна чи восьмиструнна гітара, коли граєш на ній і всі струни налаштовані, одна іншу підсилює, і виходить дуже класна мелодія, під яку хочеться танцювати, чи сидіти слухати, чи насолоджуватися нею, чи просто помовчати і розчинитися в ній. А це все про потік. Це все про призначення кожного з нас в цьому житті. Це все про улюблену справу, це все про місце в цьому житті, яке доповнює доброту в цьому світі, яке доповнює прекрасне щось в цьому світі. Це про посмішку на обличчі, це про букет гормонів всередині тіла, організму і мозку. Це про потік. Чим більше людей, чим більше нас з вами буде знаходитися в стані потоку, в тому, в своєму житті, в тому, що ми робимо, точно буде ефективніший бізнес, краще виховання, рівніші спини, менше ворогів навколо нас, бо людину не, ні, нічого з нею не зробиш, якщо вона з рівною спиною знаходиться в потоці. Немає на неї впливу, вона самодостатня шарашить в цьому світі, робить важливе щось для цього світу. І якщо ще й допомагає іншим, то дуже класно. Тому раджу придбати, покласти поряд з мистецтвом любові, знайти свій потік. І дуже часто цей стан знаходиться саме в садах. Саме в догляді за садами, в спостереженні за садами, за рослинами, за насолодою квітами, плодами, навіть тією цикадкою, яка їх бомбить. Це все про життя, це все про потік, це все про поступовість цього потоку, про причинно-наслідкові зв'язки. І сад, метафора саду, вона е, точно може допомогти знайти свій потік. Неважливо, чи буде пов'язано безпосередньо на землі з садом чи з сікатором. Це може бути зовсім інше. Про музику, про малювання, про дизайн, про комп'ютерні ігри, про режисуру, про пошиття одягу, про готування їжі, про виробництво зброї, про все завгодно. Це про потік, це про сад, це про потік в саду. Раджу. Третя важлива книга, яка прийшла до мене в моє життя, вже була безпосередньо пов'язана з моєю професійною діяльністю навчання тренера і психології, і саду також. Вона про зміни, вона про еволюції, вона про поступовість еволюцій, вона про такі прошарки нашого мозку, які часто працюють самими собою. Вони фонять на все наше життя, на особисте життя, на внутрішній світ, на родинний світ, на комунікації, на спілкування, на співіснування з іншими людьми, на сусідів, на країну, на державу, на громаду, на огород ваш теж фонять, на, на лопату, якою ви копаєте, чи сікатор, яким ви, яким ви обрізаєте. Бо завдяки саме цьому прошарку мозку ви робите вибір. Кожну секунду нашого життя, кожну мить нашого життя ми робимо якийсь вибір.
А чому ми робимо вибір саме такий? Чому ми йдемо в сад, чи на роботу, чи е, на зарядку? Це про вибір. І цьому вибору сприяють певні речі, які в нашому мозку сидять. І ці речі називаються цінності. І книга про ціннісну еволюцію, про те, чому саме такі цінності в нас сидять, а як вони змінюються. А що буде після того, як наші цінності дозріють, заквітнуть, а потім відквітнуть, а потім з'явиться, чи не з'явиться зелене яблучко, а потім дозріють цінності зеленого яблучка і перейдуть в спіле яблучко. А хто те яблучко зірве потім, як він ним буде користуватися? Чи викине, чи е, зробить класний смачний яблучний пиріг. І ця книга мені дала відповіді на дев'яносто п'ять відсотків питань, які були в моїй голові, крутилися, не давали мені спати, <laughs> спокійно їсти, спокійно. А в ній я знайшов відповіді. І потім я її перетворив навіть в тренінг навчальний для молоді, для дорослих. І вже більше десяти років проводжу цей тренінг. І ця книга «Спіральна динаміка». Якщо ви щось чули про ціннісний інтелект, то це воно звідти, це те, що колись я придумав <laughs> сам. І е, воно вже багато в чому крокує по нашій державі, навіть по світу пішло крокувати. І е, та картинка ціннісного інтелекту, вона е, сформована в значній мірі завдяки цій книзі. Автор Дон Бек і Кріс Кован. А зараз вона трансформується в таку класну, гармонійну, круту ідею, яку я також буду висвітлювати в своїх відео. І буду вдячний, якщо ви будете нею користуватися в цьому світі, бо вона і той концепт, який вимальовується, в тому числі завдяки садам, в тому числі оцим деревам, які поряд зі мною тут. Як на мене, він дуже багато в чому допоможе всім нам, нашій країні, вирівняти спини, стати свідомішими, захиститися від ворога на даному етапі. А далі прибирати бур'яни навколо нас, а далі саджати сади, а далі насолоджуватися їхнім ароматом, красою, різнобарв'ям кольорів в тих садах. А далі за допомогою садів вирішувати багато ціннісних складнощів, які в нашій голові. І це все, в тому числі завдяки цій книзі. Це теж про сади, про різнобарв'я в наших ціннісних садах. Це про ціннісні мови, про які говорить мій кум, дуже близька така людина, мудра для мене.
Це про, про сади, також про сади. Тому і вона також в арсеналі тих, що лежать на моєму столі поруч, яку я переглядаю, яку я перечитую з новими призмами, яка мені знову і знову щось відкриває нове. Вона на російській мові була придбана мною ще до початку війни чотирнадцятого року. Українського варіанту поки що я не знайшов, тому вже є як є. Захочете читати і розбиратися – класно. Вона складніша навіть, ніж потік. Вона для тих, хто любить фізику, <laughs> любить математику. Значно простіше з нею працювати, коли ви вже були на моєму, на нашому ціннісному інтелекту, який проводжу разом з партнерами. Коли чули про різнобарв'я ціннісних світів, то ця книга буде значно простіша до сприйняття і до розуміння, і до втілення в життя. І ще одна книга, яку маю в електронному вигляді, бо не знайшов паперового класного в твердій оболонці варіанта, який би ліг поряд з цими книгами, що вже лежать на моєму столі. І вона для мене відкрила дуже багато е, речей про дерева, про екосистему, про співіснування дерев з іншими організмами. І вона дає багато відповідей, в тому числі на сад, в тому числі на те, наприклад, що таке тля. От ми її хочемо вбивати, а вона іноді може бути корисна, бо вона пригнічує сильнорослі прирости. І якщо у нас прирост пішов сильно рослий і вже виріс на яблуні, на середньорослій, там, наприклад, на сорок-п'ятдесят сантиметрів, то йому вже далі й нема сенсу рости. І там на кінці з'являється тля, яка нам допомагає призупиняти цей ріст. Більшої шкоди вона вже і не приносить, якщо не розмножується епідемійно, як епідемія в сад, в саду. Тому знищення тлі в невеликих е, е, обсягах, якщо вона є в саду, я задумався, і я цього, скоріш за все, не буду робити. Бо вона помічник наш. І це про е, цю книгу, яка допомогла мені зрозуміти це. Познайомився я з нею десь пару років, можливо, тому. І познайомився завдяки філософу, релігієзнавцю, богослову Володимиру Філоненко. В нього є класні лекції в Ютубі, можете подивитися, в тому числі і про сади. Він в одній з них згадує цю книгу. Вона мене захопила дуже, я її знайшов в електронному вигляді, купив. Я її навіть за два роки не дочитав, бо я смакую нею.
Вмію читати швидко, але цю книгу мені не хочеться швидко читати. Мені хочеться читати повільно, насолоджуватися розумінням тих речей, які, які описує ця книга. Написана вона лісником, здається, з Німеччини, який колись вирощував дерева для того, щоб рубати. Так само, як ми з вами часто вирощуємо дерева для того, щоб обрізати, потім насолоджуватися тим, як ми їх обрізаємо. А лісник цей з часом прийшов до того, що дерева не треба рубати, бо це мікросвіти, це цілі світи для інших складових нашого світу, і вони гармонійно вписуються в наш світ і допомагають іншим екосистемам працювати, в тому числі і для нас, людей, якісно. Книга називається «Таємниче життя дерев». Коли я її почав читати, я думаю, що вона має бути ключовою в вивченні біології, ботаніки в школах. Буду дуже вдячний, якщо серед глядачів цього відео будуть вчителі і візьмуть її собі на озброєння і будуть включати в навчання діток саме складовими цієї книги. Бо вона значима для дітей, для нас, для світу, для дерев, для кисню, для садів, для суспільства, для, для, для. Тому, якщо ви таких вчителів знаєте, які здатні почути мене і цю думку, то і передасте їм це відео, то буду вам за це дуже вдячний також. Таємниче життя дерев. Я досі нею смакую, досі насолоджуюся, досі пізнаю цей таємничий світ, дійсно таємничий. І вона мене дуже захоплює. Отакі є чотири книги, які мені допомагають працювати в садах, які розширюють свідомість, які допомагають це розширення свідомості спускати на землю, втілювати його в конкретних деталях свого життя, себе, родини, можливо, громади і країни навіть, бізнес-середовищ, які бачать і чують це. І від того наш світ стає кращий. Це важливо. Дякую вам, що додивились. Дякую, що ви такі терплячі. Дякую військовим. Дякую всім, хто допомагає військовим, всі, хто відчуває в своїх головах, що ми на війні і кожен з нас має робити на своєму місці все для того, щоб ця війна як можна швидше закінчилася. Хай воно все, оце, що нечисть, яка прийшла до нас в наші, в наше життя, в нашу землю, на нашу землю, в наші сади, перетвориться на перегній і буде від того хоч якась користь для нормального здорового глузду. Тому буду вдячний, якщо ви долучитеся до допомог, які публікую під цим відео і під іншими відео також. Це допомоги підрозділів моїх знайомих, які Класно справляється зі своїми завданнями. І наші з вами ресурси точно підуть на користь, на визволення, на перемогу в цій війні. Дякую. До зустрічі.